Вітання усім телеглядачам! Це телепроєкт «Таємниці успіху», і сьогодні гостею моєї програми є неперевершена, талановита, яскрава, найкраща у світі моя подруга Дар'я Бутинська. Привіт! Привіт, слухай, можу встати, обійняти тебе.
Привіт, Сергій.
Зазвичай так просто вітаємося, а цього разу я тебе, я тебе надзвичайно радий бачити.
Звичайно.
Чудово виглядаєш, дуже радий тому, що ми майже рік працювали з тобою тут, попри ковід, попри все, і сьогодні нарешті пора дізнатися про таємницю успіху. Але почнемо, мабуть, із дитинства. Я знаю тебе ще з дитинства, ти дуже гарно співаєш. Розкажи, як, власне, розпочався твій шлях.
Спершу хочу тобі подякувати дуже за такі неймовірні добрі слова. Я дуже рада також тебе бачити, дуже рада бачити Романа, дуже рада знаходитися тут з вами, тому що дуже давно не була тут і дуже рада. Я з самого дитинства, з юних, з років співала, але не професійно, тому що ну, я з простої сім'ї, скажімо так, і ти сам розумієш, що колись не так було все просто, не так було е, все просто займатися тим, що ти хочеш, тому що ти ще була маленька, але я вже точно розуміла, знала, що мені подобається. Я співала в школі, співала на весіллях, але професійно ще тоді не займалася. Ось, але все рівно так, е, така моя почалася співоча така творчість, це з самого дитинства, з років так п'ять-шість, десь так, плюс-мінус. Я писала вірші про маму, про дідуся. Ну, ти знаєш, в мене коли дідусь помер, бабуся, то в мене тоді так з'явилося таке натхнення, тому що, ем, ну, ти знаєш, що для того, щоб щось написати, треба мати якусь таку е, подію. Ем, тобто має щось таке статися, або дуже хороше, або дуже погане. Так, щоб цей вірш був дійсно щирий, щоб він ніс такий якийсь великий сенс, то потрібно, щоб якісь такі були важливі моменти в житті. Ось, або якісь трагічні. Але я писала також і з дитинства про маму писала, ну, тако, знаєш, як, наприклад, в садіку, там, в школі.
Мгм.
Ось, то в мене було таке натхнення писати, мені це подобалось дуже.
Ну, воно, в принципі, як пишеш вірші, потім все більше, більше, більше пишеш, і потім воно переросло вже в авторську пісню. Тобто це, я так розумію, нелегкий шлях. Як ти створила першу пісню, яка вже прославила не тільки Броди, а й Україну?
Так, ну це вже і в Португалії. Звичайно, тому що в нас почалася війна, і Я написала пісню, тому що я так відчувала.
Мгм.
Ем, знову ж таки, бачиш такі трагічні події. І я написала те, що я відчувала, що я хочу, щоб в Україні був мир, щоб не вмирали діти, наш цвіт нації. Ем, і це таке важливе, тому що це також з душі. І я навіть, якщо чесно, не думала, я не усвідомлювала, що ця пісня настільки вона, е, ну, буде популярною в світі і за кордоном, не тільки в Україні. Тому що я коли писала, я лише хотіла, щоб люди почули, достукатись до людей. Ось, і для, і для себе, тобто я хотіла щось від себе зробити. І я просто така, я сама по натурі, ти знаєш, я мрійниця, я багато мрію, я стільки в голові маю багато і ідей, і мрій. І так якось і Бог допоміг.
Повномасштабне вторгнення похитнуло, але ти унікум. Ти, попри все, ти не здалася, ти навпаки проявила вс- весь свій талант, написала пісню «Сонце зійде», е, дуже гарна музика, дуже гарні такі проникливі слова. А як довго ти писала саме цю пісню?
Якщо чесно, саме цю пісню я писала недовго, ем, мабуть, день-два я написала її слова, а потім я так заспівала, е, наспівала її, і я просто випадково знайшла музиканта, який мені зразу, зразу написав мені музику.
Мгм. Мгм.
Це ось іменно перша пісня, вона була дуже така прям шв-, швидко це все відбувалося.
Ну і зйомки кліпу — це затратний такий крок. До цього кліп е, знімав хто тобі?
Кліп знімав Володимир Гандзій і ще один. Ну, якщо чесно, не дуже багато. Тобто на той момент в мене не було команди великої. На той момент, я, можна так сказати, я була така сама боєць.
Мгм.
В мене не було команди великої. Єдине, що в мене було, це є велика мрія і бажання. І реально мені так Бог допоміг, тому що на той момент в мене був реальний прям ліміт з бюджетом.
Мгм.
Якщо чесно, сума, на яку я зняла кліп, вона не є велика. Але люди почули, і самі ем, відеографи почули пісню і сказали, пісня дуже класна, ми готові тобі там зробити за нормальну ціну цю пісню. Тому що пропонували і інші ціни, і набагато більші ціни. Е, але важливо те, що люди мені також посміхнулися і знімали тільки, можна сказати, одна людина, та, одна людина знімала, другий хлопчик тільки світло.
Мгм.
Ну, ти знаєш, сві-, та, світлом був.
Світлячок.
І я була сама тоді. Ну, тобто ми знімали, я вже казала, ми знімали в Тернополі. Ось, і, ем, звичайно, в той момент я розуміла, що це тільки зараз так, я сама. А пізніше все буде інше. Але, незважаючи на те, що я була сама, вийшло дуже гарно.
Я трішки привідкрию такий секрет. Коли ми ще з Дар'єю працювали, Дар'я так після зйомок чергових каже до мене: слухай, якщо ти покличеш одну особу на таємниці успіху, то я до тебе сюди на таємницю успіху не прийду. Я взяв Дар'ю, послухав, покликав Дар'ю, тому що за такий досить короткий термін вискочити так зі школи, де просто сцена, просто співи, і аж дійти така маленька, худенька, але впевнена собі дівчинка аж до Португалії, так?
Угу.
Як за кордоном життя? Наскільки все змінилося в твоєму житті? Інша країна, інша мова, інші люди. Морально, мабуть, важко, правда?
М, Так, я живу біля океану. І там, якщо чесно, прекрасно. Ти кожен день бачиш ці такі неймовірні краєвиди, я мріяла про то. Але потім вже з часом, я вже скільки там, десь сім місяців, і з часом, з часом, звичайно, ти сумуєш. Тобто ти зрозумієш, що ти знаходишся дуже далеко.
Мгм.
Менталітет там трошки інший, ніж наш, але люди дружелюбні. Люди дружелюбні, і найголовніше те, що ем, подобається людям моя музика, там сім, півроку, десь шість місяців там була моя пісня на радіо, і я там також виступала. Ем, я виступала там на Connect for Ukraine.
Мгм.
Е, ось, е, і це було неймовірно, тому що дві тисячі двадцять другого року, е, ти знаєш, в мене пісня е, звучала на Connect for Ukraine, а вже в дві тисячі двадцять третьому я вже особисто виступала, і це було дійсно неймовірно. Але, звичайно, я дуже сумую за своїми батьками, за українською мовою, я спілкуюсь англійською мовою, також планую вчити португальську з часом, але потрібно ем, звикнути ще морально до цього, щоб вивчати мову, потрібно цього дуже-дуже хотіти.
Мгм.
На даний, на даний момент я спілкуюсь англійською.
Е, як е, повномасштабне вторгнення ти зустріла саме двадцять четвертого лютого? Де ти була? Що в той момент відбувалося?
Я була в Польщі тоді. Е, я була тоді в Польщі, але приїхала за пару днів, приїхала е, до мами. Так я відчувала і приїхала додому, тому що хотіла. Хотіла, я схвилювалася за маму, мама тоді була сама, я була з мамою, чула ті тривоги. Звичайно, це, що можу сказати, якщо всі і так розуміють, що це таке.
Але попри все, ти е, вирішила все-таки йти по е, шляху успіху, закорінилася за кордоном, але на радіо як попала е, ця пісня?
Цю пісню я відправила на радіо в Португалії. Ось І її почули і дали її на радіо.
Ми раз з Ромою сиділи на монтажі, і Рома, коли дізнався про те, що твоя пісня потрапила на радіо, Рома каже до мене: ти во, каже, таку зірочку втратив. Кажу, я тільки радий, я тільки радий за Дар'ю, що не стоїть на місці.
Тара? <laughs>
А крім цього радіо, де ще транслювалося?
Ем, суто іменно транслювалося на радіо Комерціал. Україна – це одне з найпопулярніших радіо в Португалії.
Угу.
Португалія сама вона маленька країна, ось, але дуже красива, дуже багато є співаків талановитих, дуже-дуже гарна музика, мені також подобається. Ось, і е, на телебаченні мене показували.
Decorrer na Alameda, em Lisboa, uma angariação de fundos para ajudar as vítimas da guerra na Ucrânia, através da venda de artesanato. Ucranianos que vivem em Portugal juntaram-se e tentam verbas que querem enviar para o território sob ataque russo há um ano e meio.
Pela Alameda o ambiente é de festa. O Festival Connect é um evento que pretende mostrar aos portugueses o que de melhor se faz na Ucrânia.
Esse ano a gente quis fazer um pouquinho menor, um dia só, em comemoração ao Dia da Ucrânia, da
Ну, ти на телебаченні ще з маличку, скільки я тебе знаю, але вже до такого рівня маю дійти, це, це дуже, досить круто. Слухай, але ж то не одна пісня, правда, в тебе?
Е, ні.
«Сонце зійде», ще яка є.
Е, в мене ще є пісня про кохання, «Я віддам свого ангела тобі».
Угу.
І зараз нових дві пісні я написала, над якими зараз я працюю над одною піснею вже більше півроку, дуже довго.
Але це е, унікальна, це авторська пісня. Тобто, ну, не просто написати там собі, так? Написав е, і, і це видав маси. Головне не кількість, а якість, правда?
Якість, це точно. От якраз таки я, якщо чесно, бо я, ти знаєш, ну я така по натурі, мені треба все і зразу, ну в плані мені треба там написати, мені треба це. Але я розумію, от в мене ця пісня вже третя, вона також буде про кохання, і вона писалася в мене вже довше. Я не могла нічого не написати після другої пісні дуже довго.
Угу.
І, і чесно, я прям просила в Бога, я кажу, ну скажи мені щось, ну дай, давай я щось напишу. І Бог сказав, от реально до мене такі слова, каже, а що б ти сказала своїй коханій людині, якщо б тобі залишилося дуже мало часу е, жити на цій планеті?
А чому так зразу так мінорно зразу з'їхала, якщо так?
Тобто, що е,
Чому саме, саме з таким посилом?
ми кожен з нас маємо життя, так, одне. Але не так сильно завжди розуміємо, що час дуже швидко пролітає. І Бог мені так сказав, е, каже, от що б ти сказала своїй коханій людині, які слова би ти сказала, що ти розумієш, що ти, тобі залишилось дуже мало часу.
Угу, угу,
Тобто ти ну, помираєш. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, але ти помираєш. Що би ти сказала найголовніше?
угу, угу.
Які слова би ти сказала? І все, я почала записувати ці слова, і це стало піснею.
А кому присвятила?
Кому збираєшся ангела віддати?
Е, е, ні, це вже третя. Ангела — це друга. <laughs> Е, тако, е, третя пісня, коли я її писала, ось, е, то я е, нікому її не присвячувала, але вже вона, як зараз вже, то я вже розумію, для кого вже ця пісня.
Угу.
Ти забери мою любов собі, я віддаю все тепло тобі, лиш збережи її назавжди ти, бо моє серце твоє назавжди.
Багато заздрісників зараз в тебе.
Не знаю. <laughs> Я не слідкую за цим.
Броди як реагують на, на твою появу?
Мгм.
Раніше йшла, десь шушукання було поза спиною. То ж броди, ну.
Мгм. <laughs> Сергій.
То ж все, все пояснення в тій фразі, розумієш?
Ем, та по-різному, якщо чесно, я навіть не знаю. По-різному. Якщо чесно, я так не дуже багато кого бачила, бо зараз і війна, багато хлопців наших і на війну забрали, і багато воюють, і багато хто виїхав. Е, ось, і взагалі така ситуація складна, тому я навіть не знаю. Е, та є люди, які радіють за тебе, завжди так було. Є люди, які радіють, є люди, які там щось говорять, але якщо про тебе говорять, ти знаєш, значить ти цікава людина особисто.
Угу. Від кого найбільший відгук був за всі твої пісні? Хто для тебе є авторитетом в плані музики, можливо, чи якісь професійні продюсери?
Ем, ні, ем, для мене є авторитетом е, моя кохана людина, мій чоловік. Ем, я скажу чесно, я скажу навіть такий секрет. Я коли ем, написала пісню, це ще не було відеокліпу, я відправила цю пісню одному дуже відомому відеомейкеру і написала, що я хочу е, відеокліп.
Угу.
Тому що я думала чомусь, що якщо це буде якась там дуже якась відома людина, значить все буде класно, значить мені гарно знімлють. Ні, не завжди так, це так працює. Він мені взагалі нічого не відповів. І що я думаю, а що мені зараз, типу, здатися? Ні, типу, я знайду інших людей, і вийшло, вийшло, я думаю, навіть ще краще. Тому не завжди треба дивитися на найпопулярніше чи на щось таке.
Угу.
Треба робити просто від душі, шукати людей, які в тому зацікавлені, які вміють робити свою роботу і віддаватися на сто відсотків. Ось тоді все буде класно. Не треба ніколи здаватися і давати задню, зупинятися, якщо там тобі хтось щось не відповів, хтось щось не сказав. А може він був зайнятий, а може він був не зацікавлений, тому що він знав, що в той момент я йому не заплачу великі гроші.
Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто, це шоу-бізнес, він так і працює. От, і я знайшла інших людей і зняла, і, і зняла кліп, і, і я ні про що не шкодую.
Далі буде інше, далі буде більше, але найголовніше те, що ніколи не треба всіх там ставити приклад, хто дуже відомий, хто дуже там популярний.
Угу.
Е, треба просто вірити в себе, йти, і йти, і так, як ти відчуваєш е, по серцю своєму.
Коли наступний альбом будеш випускати?
Я півроку займаюся дуже серйозно, ну, вокалом, два рази в тиждень з вчителем, е, співачка з Франківська Ірина Шабан.
Угу. Хто в тебе вчитель?
Вона була на «Голосі країни», вона дуже, дуже хороша, вона для мене, ну, такий як приклад того, як можна гарно поставити і свій голос. Ось вона мене вчить, я дуже люблю, коли мене і критикують, ну, в плані там професійному, коли мені там кажуть, що добре, що не добре я заспівала.
Угу.
Ось таких людей я слухаю, цього треба прислухатися, щоб розвиватися більш професійно, щоб співати, тому що професійно я почала займатися лише у Франківську. Тобто я до там скільки, до двадцяти років, та я взагалі професійно не займалась.
Угу.
Звичайно, потрібно, щоб гарно, якісно все було, красиво, ем, треба професійно цим займатися.
Коли на Євробачення поїдеш представляти Україну?
О, Сергій, дякую, гарне питання. Не знаю коли. Поки що ще, е, поки що ще не знаю, але думала про це. В чому я себе ловлю, це в тому, що ем, мені потрібно лише відчувати і співати те, що я відчуваю. Люди люблять різне, люди слухають абсолютно різне. Ось, але потрібно щось таке писати і робити, щоб вриватися в пам'ять людей.
Це досить правильно. Я, бачите, Бог мене нагородив таким щастям, що я Дар'ю знаю більше п'ятнадцяти років, і направду вам скажу так, коли ще Дар'я працювала тут, казала, от би мені десь піти на зйомки, от там би, та, там би автограф, а там би селфі, а то, то, то. Я аж, аж до самої Португалії дійшла, щоб там... Чи багато з тобою фотографується сьогодні?
Впізнають, впізнають, слухають мою музику, фотографуються, ну, більше, мабуть, дітки.
Угу.
Я, тому що я і виступала також в школах, і, і там були дітки з різних країн, і це дуже приємно. Діти, вони ж е, е, світлі, щирі, ну, дітей ж не можна обманути.
Ну так.
Людина може там вже там доросла може щось там сказати не, неправду, а дитина, вона, ем,
Угу. Вона щира, відкрита, вона ніколи не піде на обман і так далі. Так.
та, вона не обманить. І мені дуже сподобалося для, для діток виступати. Ось, тому що дітки такі відкриті, вони мене обнімали, вони мені робили компліменти, рухали моє волосся, казали, що в мене гарний голос. Ну, тобто, це для мене цінно.
Ну, діти відчувають добре серце, я тобі скажу так.
Так.
А, можливо, з дітьми якийсь знімеш е, кліп?
Е, можливо. Поки що в мене цілі трошки на інше, е, більш таки романтичний кліп.
Мгм.
Ось, е, але з дітками, можливо, також в майбутньому знімлю. Дай Бог здоровий бути. <laughs> І щоб мир був в Україні.
Е, Мама як? На, на зв'язку?
Мама дуже на зв'язку, мама дуже, я ось приїхала, батьки, мама, батько дуже сумують, і я дуже, дуже скучила за ними, ось, тому що це найголовніше в житті – це батьки, це чоловік і батьки, тому що батьки – це незамінні, ось, треба їх шанувати, цінувати і балувати також по можливості. Ти сам знаєш, тому що я знаю, як ти любиш свою маму, свого батька.
Мгм.
Я бачила, які ти красиві квіти даруєш своїй мамі на день народження. Ось, і це важливо. Найголовніше – це здорові батьки, щоб ти мав для мене, от скажу ще, що для мене таке дім. Думаю, ну це батьки. Дім – це є батьки.
Мгм.
Дім – це твоя батьківщина, і це є і в першу чергу твої батьки, це де ти можеш повернутися, щоб тебе чекали вдома. Я живу за океаном, там вже океан і трохи, і вже Америка, і так здається, що я десь далеко. І ти ніби думаєш, і я ні, і так я себе ловлю на думці, ну ти ж того хотіла, ну ти ж про то мріяла, ну що ж ти зараз хочеш?
Мгм.
Але з іншої сторони, сум є і за людьми, тобто, і я, до речі, також і не раз і згадую і наші моменти робочі, і наші зйомки.
У нас десь тут є в пам'яті відео. Добре.
Дуже близько, напевно.
Ні, близько ні.
Ні, по, по, тако, по, по живіт. То так здається. Не було тих локацій, була проста апаратна.
Було.
І отак е, від е, маленьких Бродів, від маленької студії аж, аж, аж до великих кліпів на рівні з українськими зірками. Ну і залишається запитати лише одне питання ключове, заради якого ми тут всі зібралися. В чому ж таємниця успіху твоєї?
Я почну з того, що для мене успіх – це іменно те, що ти в першу чергу залишаєшся людиною. Ем, для мене успіх – це коли ти е, запам'ятовуєшся людям і є у їхніх серцях. Звичайно, не у всіх. Тобто завжди так було, що комусь ти подобаєшся, комусь ти не будеш подобатися. Але успіх – це для мене не те, що там говорять про успішний успіх. Тому що я ще не вважаю себе прям, ну, тобто я ще поки що, я ще в процесі, я ще в трансформації, я ще зараз йду.
Мгм.
Тобто я ще по сходинках, по сходинках йду. От, наприклад, коли ти пісню напишеш, це не просто там писати одна пісня за другою, тобто ось гнатися, гнатися десь за чимось, лиш би просто.
Мгм.
А це іменно, от, наприклад, як пісня «Галилуя», її писали п'ять років.
Мгм.
Тобто, от саме успіх для мене – це коли людина вкладається повністю в цю роботу свою, в своє виконання, в свій витвір, так само, як, наприклад, картина Мона Ліза Леонардо да Вінчі.
Мгм.
Тобто вона ж одразу ж не була також, ну, успішна така велика. Там після тисяча дев'ятсот тринадцятого року її викрадали, і вже потім вона ще більше таку цікавість ем, у глядачів, у, у світову таку цікавість, бо це, це, це є світова, світовий шедевр. Е, ось, але, кажу, саме успіх для мене – це коли художник ем, пише картину, і, і в цьому є е, рука самого Бога.
Мгм.
Тобто те, що ти робиш, воно повинно бути божественне. Бо ми раз живемо на цій планеті, ми не знаємо, що далі, ми не знаємо, знову ж таки, зараз за філософію, ну я люблю за це говорити, ми не знаємо, що буде там. Ми живемо зараз, тут, це життя, і потрібно, я от кажу, потрібно не боятися. Я колись дуже теж багато чого боялась, але не потрібно боятися, навіть якщо щось там не вийде, вийде пізніше.
Мгм.
Тобто ні, ніколи, але я точно знаю, що вийде те, що ти хочеш. Рано чи пізно буде так, як ти собі плануєш, коли ти це робиш від душі, коли ти це справді про це мрієш, і все так складається, всі обставини складуться так, що в тебе буде те, чого ти хочеш.
Ну, я, в принципі, мені залишається побажати тобі всього того, що ти хочеш, не зупинятися, як ти сказала, і дуже дякую тобі за те, що ти є. Це найголовніше. Е, бажаю тобі творчого і кар'єрного росту. Ну і щоб ми не один раз ще зустрічалися не лише в цій студії, а й в Бродах, щоб нарешті закінчилася війна, ти змогла частіше приїжджати сюди, і всього-всього тобі найкращого.
Я також хочу подякувати вам з Ромою за це інтерв'ю. Взагалі просто подякувати, подякувати також за те, що ви є, за вашу роботу, за те, що ви завжди працюєте для людей. Ем, взагалі за те, що ви залишаєтеся завжди такими, як ви є. Я вам також бажаю найголовніше – це миру, міцного здоров'я, наснаги, творчих успіхів і завжди йти вперед, не зупинятися, ем, і вірити в себе завжди.
Ну і дякую тобі.
Дякую дуже.
І зараз я згадав ролик наш, по-моєму, дев'ятнадцятий рік, коли Дар'я стояла на старій локації Броди Ньюз, З келихом вина, і була така фраза, що і дівчатка, і жіночки в погоні за модою та красою не забувайте, що справжня краса живе всередині кожного, типу, з нас.
Угу. Так.
Правда? Це були твої слова, і ти цього дотримуєшся. Е, найголовніше – це е, дійсно бути щирою і відкритою людиною. Такою ти є, і бажаю тобі залишатися.
Дуже дякую.
Дуже дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую. Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що це був телепроєкт «Таємниці успіху», і в мене в гостях була Дар'я Бутинська. Слухайте про те, що пише Дар'я Бутинська, слухайте її пісні, ставте лайки, а до нас підписуйтесь обов'язково. Теж чекаємо підписок. Па-па!